Друзі, всім привіт! З вами Венс, і сьогодні ми будемо грати на пристрої стійкі наноботи на ізідку. Це у нас ізідка на лікування з підвищеною дальністю. Так. І бачите, через півкарти достаю до суперника. Так, і мене тут виносить релька. Так, підлікуємо союзника. Ну, головне, щоб з моєї команди їхали хлопці на точку, бо я ж поїду сам, то мене розберуть. Ну тут, походу, з пристроєм Геліус грає рикошетик. Що я не помиляюсь. Ну я був далеко від гранати. Як вона нанесла по мені урон, я не знаю. Так, рельса, аус, рикошет. Давайте переодягнемось. Так, летимо на ворожу базу. Так, забираємо по дорозі Васпіка. Так, лікуємо Васпіка. Ну, у мене тут також підривник, то я не боюся таких чувачків, які їдуть до мене впритул. Ага, тільки я взяв модуль від рикошета, зразу взяв той рикошет собі твінца. Ну, твінс, в принципі, таке собі, але я дивлюсь, що це в нього за пристрій, я не знаю, новий. Мабуть, той кемпер, чи як воно там називається. Так, ну ще мене тут вкрали кіл. М'яко кажучи. Так. На цій ізіді, в принципі, важко кіл зробити, я дивлюсь. Ого, захопили точку, поки я тут крутився. Так, забираємо підривником того рельсовода. О, точка в центрі. Ставимо мінку.
Нормально. Як мінімум один кіл за рахунок ізідки зробив. І другий кіл зробив. Ось так робимо. Там бачу скупчення суперників. В принципі, може на ній треба на кіли грати, а не на лікування. А я все на лікування граю. Так, Гаус, Рельса, Твінс. Ну, в принципі, в мене від Гауса від Рельса стоїть. От мені що не вистачає в цій каточці, то це гранаток. Так з оглушенням грають ось ці гауси. Так, і вони мене розбирають. Ага, там навіть один, по-моєму, з підпалом грає. Один з оглушенням, інший з підпалом. Так, оглушили мене. Так, я хотів підривником забрати цього васпа. Але забрав цього крусейдера. Ну ви бачите, що з моїх союзників тут реально на точку ніхто не їде. О, один тільки поїхав. Крусейдер, все. Інші думають, що цю катку хтось і виграє за них, чи що. Так, прожимає тут вікінг свій овердрайв і розбирає мене. Але, в принципі, якщо подивитися по табу, то видно, що протилежна команда трошки сильніша. У них більше прокачаних гравців. Так, вбиває мене тут крусейдер своєю сосулькою. О, васпік наш, молодець. Поставив він бомбочку, але якось невчасно. От на 2 секунди раніше б і не було б захоплення. Так, точка Б знизу.
Ну нічого, нічого, зараз я на знижках прокачаю гранати, також буду гранати кидати по суперниках. І все в мене буде чудово. Дивіться, на точці просто нікого немає. Ще й дуже лютий овердрайв я запустив. Так. Розбирає мене тут гаус. Так, все, закінчився в мене балон. І забирає мене гранаткою суперник. Так. Так, ну, в принципі, за тим васпом мені немає сенсу ганятись, я його все одно не дожену. Нормально забираємо крусейдера. Нормально забираємо васпіка підривником. Так дивишся, ніби якийсь клан навіть грає за мене, а сенсу в цьому багато немає. Так, на жаль, не дотягнувся я підривником до цього васпа.
Так. О, добре, що хоч твінс впав в мінус. Ну, в принципі, зараз є шанс захопити точку, якщо всі поїдуть. Бо в мене є овердрайв. Так, ну де той твін взявся тут? До речі, я дивлюсь, що твінс такий непоганий урончик наносить. Забираємо васпа підривником. І тут вороги, я так розумію, захоплюють точку. Ну, що я й казав. Мої союзники навіть не намагаються, я так розумію, виграти. Дивіться, на точці нікого немає, крім мене. А я граю на Ізіді. Нічого не можу зробити проти всяких рельс. О. Забираємо твінса підривником. Ну, шкода, що в мене овердрайв до кінця битви не встигне назбиратись. Так би я ще й запустив овердрайв, було б чудово.
Так, ну, на жаль, не дотягуюсь до фріза. Ну, ось цей тільки крусейдер їде на точку, все. Більше ніхто. Якби хоч одну захопили точку, то хоча б не так було б обідно, а так програємо ми цю каточку в суху. Ну що, друзі, якщо вам сподобався огляд на Ізіду стійкі наноботи, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.